Ну що, народ, всім привіт! Це відео, мабуть, буде позаплановим, воно взагалі не планувалося, але я думаю, ви самі розумієте, для чого ви сюди прийшли. Коротше кажучи, історія така: зламався мій старий штатив і прикупив я два штативи з Аврори. Давайте будемо їх тестувати в цьому відео.
Бобер, курва! Я п'єрдоле, яке бидле! Так, мені цей бобер буде сьогодні допомагати знімати роличок.
До речі, друзі, всім привіт! Я сподіваюся, ви не засумували за мною за ці більше ніж... Скільки там уже? Я досить довгий час, до речі, не випускав відео, ну і скажу навіть більше. Відео про мікрофони, я бачу, вам дуже сильно залітають. Можливо, найближчим часом ще щось з'явиться саме на цю тематику. Ну, а сьогодні, до речі, виходить відео, яке виходить без сценарію, але буду випускати ці відео досить таки рідко, для того, щоб не шкодити звичним відео з сценарієм. Ну і ще що буду робити? Буду робити все можливе для того, щоб поповнювати цей YouTube канал різноманітними відео на різноманітну тематику, починаючи від тематику ретро теми, мається на увазі всякі там ретро-телефони, чи, можливо, навіть щось трошки сучасне, тому що деякі глядачі мені навіть пишуть, де відео, коли нарешті воно буде. Скажу навіть більше, щось вже зовсім скоро новеньке готується. Ну і сьогодні, що ми будемо робити? Правильно, будемо проводити розпаковочку. У мене, до речі, лежить для тих, хто підписаний, до речі, на мій Telegram-канал і на мій Discord. До речі, посилання знайдете ви в описі до цього відео. Могли всі, хто підписані, бачити, що там насправді в цій коробці, точніше, бачити саму коробку, а що саме в ній там не побачили. Така здорова коробка, ще раз нагадую, лежить. І лежить, до речі, ось така коробочка в мене маленька, чорна. Ну і для тих, хто прочитав назву відео, я думаю, ви всі здогадалися, що це насправді штативи, які насправді були куплені в Аврорі. Ну і потім якось відзнімлю для того, щоб показати всю точну суму чека. Будемо зараз розпаковувати, там дивитися, що ж там лежить в цій коробці та й в цій коробці також. Почну з передісторії, для чого я взагалі купив ці дві карапуліни. Справа в тому, що мій старенький штатив, який вже пробув, до речі, у мене вже 4 роки. У мене, щоб розуміло, там і кріплення встигло відламатися, і він вже тут перестав тримати. І думаю, для чого зараз взагалі його можна присобачити, для яких взагалі цілей його можна приспособити. Якщо у вас є якісь варіанти, можете навіть накинути мені тут в коментарі. Я буду радий всіх прочитати. Ну і поки не викидаю, да і нема зараз поки нікуди викидувати, спеціально для цього відео мав би купити ще додатковий мусорник для того, щоб показати, що все, нафіг. Ні, поки такого ще немає. Поки відклав цей штатив старий в сторону, давайте почнемо з найцікавішого. Будемо розпаковувати ось цю здорову коробку. Ну і прям таки перед вами я її Зараз якось буду розпаковувати, треба буде зараз для цього буде переставити камеру, для того, щоб ви все побачили. Або щось придумаю. Так, ну що ж, народ, давайте зараз почнемо розпаковувати ось цю величезну карапуліну. Да, вона, звісно ж таки, не поміщається в об'єктив камери повноцінно. Та будемо зараз потихоньку діставати ось цей, до речі, штатив, який мені обійшовся. Який мені в скільки обійшовся, до речі. До речі, саме ось цей штатив, який будемо зараз розпаковувати, мені обійшовся в 169 гривень, його артикул 57 489. Так, ось ви бачите артикул до нього 57 489. Іменується він як штатив до телефону. І будемо зараз дивитися, що ж з себе представляє цей штатив. Так, ну що, давайте будемо відкривати, дивитися і... Дістається, звісно, трошки туговато. Ух ти, яка серйозна штуковина. Нею, до речі, угаратати когось можна. Так, розкриваємо її зараз з плівочки. Потихенечку. Ух ти. Ну, достатньо таки, до речі, добротний штативчик попався. Шкода, що в мене рулетки немає, щоб я відміряв, скільки вона точно має висоту по метражу. Там, до речі, у нього є ось такий колпачок. І саме під цим колпачком ховається різьба для кріплення на камеру. До речі, що дуже мене сильно, ну, можна так сказати, засмутило, це то, що в цього штативу немає кріплення, яке би регулювалося по наклону. Зате, якщо ми зараз розслабимо цей фіксатор, то ми зможемо регулювати цей штатив по висоті. До речі, достатньо таки високий. Можна десь його поставити і щось там знімати, якесь міроприємство, чи ще якусь там подію, чи проводити зйомку якогось там, не знаю, спікера. До речі, ця нога ось так розкладається. Зараз якось буду навіть демонструвати, показувати, як насправді її зняти, тільки зараз спущу штатив. Для того, щоб розслабити ці ноги, треба розслабити спершу ось це кріплення і вже от таково його потихоньку спускати.
Для того, щоб розслабити ноги, треба спершу розслабити ось цей фіксатор, він уже тут розслаблений, і потягнути, спершу якось потягнути, для того, щоб воно вже зараз спокійно пішло.
Да, за дві руки краще тако. Потягнути потім і можемо бачити, у нас штативчик отако розкладається і можна десь його ставити на підлогу чи на будь-яку іншу поверхність для того, щоб його закріпити просто десь поставити на стіл для зйомок. Як я ще раз уточнив, регулювання по наклону у нього немає, тобто для цього треба буде докуповувати якийсь окремий шарнір, для того, щоб можна було регулювати по наклону камеру, для того, щоб її направляти на стіл, чи можливо направляти на висоту, для того, щоб щось відзняти. До речі, самі розумієте, цей штатив, до речі, змахує на те, що йому можна довіряти, тому скільки я йому поставлю, поки ще складно сказати. Якщо у когось є вже такий штатив, можете сміливо навіть сказати в коментарях. Сплав достатньо таки хороший. Тут, бачите, книжечки я поставив чисто для того, щоб підтримати висоту камери, для того, щоб мене було видно. Ну, отже, наскільки цей штатив можна взагалі оцінити, ще мені поки складно сказати, але за це точно я готовий зняти зірочку, бо у нього немає регулювання по наклону. За це просто я готовий зняти зірочку, тому 9 із 10. А сам штатив, ну, дуже прикольний. Ну що ж, як ви можете навіть бачити, камера зараз стоїть на цьому штативі. Чисто для доказу я навіть це зараз показую на телефон. Ну і зараз ми потихеньку приступаємо якраз таки до екрану камери. Ну і далі у нас на черзі ось такий штатив. Штатив тринога вже для телефону. Показує, що його можна обертати на 360 градусів. Він ще додатково йде зі світлом. Тобто є, дивіться, є світло, є кріплення для телефону, є. Тобто це показує сам уже монопод, точніше трипод, з висоти. Ну і показує, що у нього ще додатково йде той самий шаровий шарнір, який можна регулювати по наклону. Давайте ми зараз розпакуємо і подивимось, що ж нам тут є всередині поклали. Ну що ж, відкривається ця коробка, до речі, ось так. Ну і перед тим, як ми розпакуємо повністю всю цю комплектацію, нагадаю, що все це добро мені обійшлося в 200 гривень. Так, до речі, як тут вказано, живлення від трьох батарейок типу 3А, вони в комплект не входять. Іменується це добро як штатив тринога для телефону з підсвіткою. Ну все, тамлю та й тамлю вас, що не розпаковується, все. Вау, та ти що? У нас, дивіться, щоб по наклону ще раз нагадаю, тут зараз регулювати я камеру не можу. У нас в комплекті сама тринога. Ну, на рахунок її якості я би навіть готовий був трохи посперечатися, але нічого не болтається, нічого не складується. Ну, болтається хіба що Ось це кріплення якраз таки під камеру, або точніше болтається навіть кріплення під сам цей шаровий шарнір. Сам шаровий шарнір, до речі, у нас вже йде в комплекті, для того, щоб можна було кріпити його чи то на штатив, чи то на цю триногу. До речі, тут ми розслабляємо цей шарнір і крутимо його в усі сторони. Сама підсвіточка, яка працює від батарейок типу 3А, які в комплект, звісно, не входять. Та й само світло. Не знаю, на чому можна було би ще провірити. Хіба що зараз з пультів від телевізора діставати, бо в мене нема зайвих батарейок типу 3А. Треба буде зараз піти докупити їх. Кришка відкривається достатньо таки трошки туговато. Ну що ж, давайте я зараз зніму з пультів батарейки і будемо зараз дивитися, що ж вони з себе представляють. Чи буде це набагато кращим за то світло, яке було куплено в Аврорі за 200 гривень. Зараз воно тут світить. Зняв, коротше, з пультів від телевізора ось ці три батареєчки, потім їх поставлю назад. Ну що ж, давайте будемо зараз слідувати плюсам. Тик. Тик. І ще раз тик. Ну що ж, перевіримо роботу світла. Ух ти. А воно, ага, слабше, ярче. Ну що ж, виключаємо світло. Повністю вимкнув світло. Ну і давайте зараз перевіряємо роботу цього світильника. Тик. Раз. Тик. Два. Ну, не знаю, для того, щоб щось підсвітити, достатньо таки добротне, до речі, світло. Будемо перевіряти якось його в дії. Подивимося, наскільки воно буде добре світити. Ну, комплектація, до речі, добротна. Саме з цим ліхтарем. Все, ставлю обратно батарейки, пульти і продовжую. Все, цю штуковину ми перевірили. До речі, як виявляється, вона має не два режими, а цілих три. Тобто менша яскравість, середня і висока яскравість. До речі, її можна кріпити якраз таки або на штатив, або можна кріпити кудись там на... До прикладу, можна відразу взяти, закріпити на ось цю триногу, і воно собі буде світити. От зараз покажемо, як воно це насправді виглядає. Ну, можете навіть самі поглянути, як це воно виглядає насправді. Ну що ж, ось цю штуку ми вже розглянули навіть, я її тут закріпив спеціально для цього, зараз вже збираюсь відкріплювати. І далі у нас по... Що у нас далі йде? А, далі у нас ще по комплектації йде ось такий тримач для телефону. Він, до речі, розсувається, тобто можна поставити телефон, якщо він не підходить по вашому розміру. Тут його по факту можна закріпити на шарнір, а ось тут можна поставити світло. Ага, от воно як. До речі, я вже навіть розібрався з тим, як сюди можна взагалі забити світло. Дуже все просто. Можна його отако просто поставити.
Чик! І світло вже встановлюється. А тут вже встановлюється зверху телефон, і зверху це чіпляється або на ось цю триногу, або можна його спершу кинути на цей шарнір, а потім вже на ось цю триногу. До речі, достатньо таки добротна комплектація. Цих 200 гривень воно явно цього коштує. До речі, весь комплект, точніше, купівля ось цих двох штативів настільного і підлогового мені обійшовся всього в 368 гривень. До речі, для чого ще може знадобитися цей шаровий шарнір? Це для того, щоб його можна було закріпити саме ось тут. І вже зверху на нього чіпляти камеру і регулювати її по наклону. Давайте ми це зараз зробимо. Все, я навіть трошки ускорив для того, щоб показати, наскільки виглядає ось цей процес. І давайте зараз будемо чіпляти сюди камеру і регулювати вже її по наклону.
Зараз. О, тепер вже рівно пішло. О, бачите, воно так собі регулюється по наклону. І так уже можна, до речі, вже проводити зйомочку. Тут уже ми фіксуємо. Фіксуємо жорсткість ходу. Все, дивіться, як уже чітко все виглядає. Крутяк! До речі, фіксувалося це все дія, як я кріпив цю камеру на телефон Xiaomi Redmi 10C. Чесно, я би нікому не радив цей телефон. І на це є дуже серйозні причини. Ось таке у нас було, до речі, невеличке відео про ці два штативи. Ну і перед тим, як я буду закінчувати, хочу вам сказати, брати ці штативи чи ні, це вже ваша особиста справа. Ну а я їх буду вже використовувати для того, щоб знімати контент у майбутньому. До речі, ось таке сьогодні відео вийшло. Ми вже навіть з Бобриком вже готуємося до того, щоб знімати для вас свіженьке відео, а про що саме буде, я думаю, ви вже самі здогадуєтеся, тому що ви дуже сильно цього чекали. Правда, Бобер? Бачите, навіть Бобер з цим згодний, що зовсім скоро вийде нове відео на цьому YouTube каналі. Ну що ж, ваша головна задача залишається це підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі саме під цим відео. Ну і потрібно активно просувати український контент, адже саме таким чином працює алгоритм YouTube для того, щоб це відео побачили якомога більше людей. Так, я сподіваюся, що це відео не настільки викличе гнів, а все тому, що
Самі розумієте, відео вийшло без сценарію, і, як я уточнив ще на початку цього відео, я старатимусь випускати менше роликів саме такого типу для того, щоб не шкодити відео, які зазвичай написані по сценарію. Ну що ж, буду з вами вже прощатися до наступного відео. З вами був Вадим Голунга. Обов'язково з вами почуємось і побачимось. Всім па-па! Бобр щось хоче сказати. <laughs> Бобр, курва!